Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні огляд найважливіших новин з Європи та світу. Якщо вам цікавий цей контент, можете підписатись, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також ви маєте змогу підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Нещодавно голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн через улюблене своє видання «Політико» гордо заявила, що весь світ вишукувався зараз в чергу, щоб працювати з Європою. Ви знаєте, що це сталося після оголошення нових торгівельних тарифів Сполученими Штатами. Зараз дійсно країни почали шукати, так скажемо, надійного, надійного партнера, і таким партнером, за її словами, стала Європа. Тобто, поки Америка закручує гайки, Європейський Союз намагається взяти на себе, ми бачимо, роль глобального центру стабільності. Але чи витримає він тиск світової конкуренції, ми побачимо. Також несподіваний поворот в Німеччині. За останніми опитуваннями, альтернатива для Німеччини набирає вже двадцять шість відсотків підтримки. Це історичний максимум. Вперше ця партія випереджає навіть блок Х Д С Х С С, який має двадцять п'ять відсотків. Тобто партія, яку відкрито підтримують у Сполучених Штатах, набирає популярності на тлі незадоволення традиційними силами, але це може стати також викликом для стабільності всієї політичної, вважаю, системи країни. Звичайно, питання, наскільки ці опитування відповідають дійсності. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Також судова таємниця. Нещодавно німецька розвідка вирішила мовчати про походження ковіду дев'ятнадцять. Федеральний адміністративний суд у Лейпцигу відмовив офіційним німецьким медіа в доступі до інформації про походження коронавірусу. Тобто, з одного боку, люди мають право, погодьтесь, знати правду, але не в цьому випадку. Як ви вважаєте, чи не занадто багато секретів у демократичній Німеччині? Угорщина зараз, друзі, як троянський кінь Кремля в Європейському Союзі. Це моя особиста думка. Нещодавно прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, він продовжує блокувати військову допомогу для України. Це вже не просто, вважаю, особлива думка, це відверта проросійська політика в центрі Європи. Є С розглядає можливість навіть позбавлення Угорщини права голосу, але чи вистачить рішучості, як ви вважаєте? Я вважаю, що ні. Орбан, я вважаю, грає на межі, використовуючи Є С як банкомат, одночасно підтримуючи Кремль. І це, звичайно, виклик, погодьтесь, не лише для України, а й для самого Євросоюзу. Чи зможе він захистити свої цінності від внутрішніх загроз, побачимо. Китай та Росія – брати по зброї. Президент Зеленський звинуватив нещодавно Китай у постачанні зброї Росії та участі китайських фахівців у виробництві озброєння на території Р Ф. Китай, звичайно, офіційно заперечує цю інформацію, але чи можна йому вірити?
Я вважаю, що ні. Тобто Китай, ми бачимо, не просто нейтральний спостерігач, а активний учасник конфлікту на боці агресора. Шокуюча заява від Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона попереджає про глобальний дефіцит антибіотиків у світі, життєво необхідних у багатьох країнах, а причина від збоїв у виробництві до зростаючого попиту. Тобто в той час, як світ зосереджений на війнах і політичних конфліктах, медична система, ми бачимо, стоїть на межі колапсу згідно з заявами ВООЗ. Тобто без належного лікування, звичайно, прості інфекції можуть знову стати смертельними. Також нова війна Заходу проти Китаю. Сполучені Штати та їхні союзники посилюють зараз обмеження на експорт чипів до Китаю, що вже, до речі, призвело до мільярдних витрат. Тобто ми бачимо, що технологічна війна набирає обертів, поки Захід намагається стримати Китай, той використовує цю ситуацію для зміцнення власної промисловості. Хто вийде переможцем, поки що, друзі, це питання відкрите. Італія, в свою чергу, підтримує Ізраїль, але з ноткою критики. Нещодавно міністр оборони Італії Гвідо Крозетто висловив підтримку Ізраїлю, але водночас він розкритикував дії ізраїльської армії в Газі, зокрема удари по лікарнях та загибель цивільних. Вважаю, що Італія намагається балансувати між підтримкою союзників та дотримуванням гуманітарних принципів. Це свідчить про складність дійсно ситуації на Близькому Сході та необхідність обережного політичного підходу. Британія, в свою чергу, може повернутися до призову. У Великій Британії зараз знову заговорили про можливість відновлення військового призову, хоча уряд зараз заперечує такі плани. Все ж таки обговорювання в суспільстві набирають обертів. Зростаюча напруга у світі змушує, ми бачимо, країни переосмислювати свою оборонну політику. Чи стане Британія першою західною країною, що повернеться до обов'язкової військової служби? Цікаве питання. А Європа, в свою чергу, готується до нових викликів. Європейські країни зараз збільшують оборонні бюджети та переглядають свою безпекову політику на тлі зростаючих загроз. Іспанія, наприклад, оголосила про додаткові витрати на оборону в розмірі десять і п'ять мільярдів євро. Тобто Європа усвідомлює, що мир більше не можна сприймати як належне, і підготовка до можливих конфліктів стає новою нормою. Ви знаєте, що після того, як Сполучені Штати почали віддалятися від європейських стран, лідери Є С обговорюють нові стратегії безпеки. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, наприклад, заявляла нещодавно, що безпека Європи знаходиться на переломному моменті. Європейські країни зараз визнають необхідність зміцнення власних оборонних можливостей та зменшення залежності від Сполучених Штатів. І останні новини з Франції. Ле Пен і її партія «Національне об'єднання» готуються до серйозного прориву на виборах до Європарламенту.
І за останніми опитуваннями вони мають тридцять відсотків підтримки. Макрон, звичайно, панікує і готує нові призначення в команді. Франція – це не виняток. До речі, вся Європа зараз, ми бачимо, на жаль, правіє. На жаль, це не просто тренд, а хвиля, що може змінити Європейський Союз до невпізнання. Звичайно, якщо Ле Пен вистрілить, так скажемо, у Європарламенті, то готуйтесь до нової риторики в Європі, менше міграції, більше націоналізму. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!